Половина мільярди доларів отримує Україна від Великої Британії для закупівлі озброєння у британського військово-промислового комплексу. Про це заявили в Міноборони Сполученого Королівства. Втім, нам потрібно більше зброї, саме власного виробництва. Більше ста інвесторів з усього світу, понад 600 українських та міжнародних розробників у Києві відбувся перший міжнародний саміт Defense Tech Valley, організований оборонним. Кластером Brave1, щоб привернути увагу українських та закордонних інвесторів до вітчизняного ВПК на заході була представлена українська новітня зброя, з якою могли ознайомитися понад тисячу учасників. Серед них був і Михайло Манелюк. Системи виявлення артилерії, роботизовані комплекси та дрони, що здатні самостійно мислити, найсучасніші розробки оборонної галузі, представлені у цьому приміщенні. Він складається з камери та з софту, який інтегрується на дрон. Іван, ветеран російсько-української війни, разом з командою розробляє FPV-дрони зі штучним інтелектом. Я розумію, що на даний час актуальна для війська і веду перемовини з військовими з силами безпеки і оборони в цілому щодо постачання випробування. Наша компанія розробила модуль до наведення по цілі, який інтегрується на FPV-дрони 7-10 дюймів. Цей модуль дозволяє збільшити відсоток ураження на полі бою. Відповідно, він фіксує ціль на відстані 400 500 метрів для ураження. І лінія горизонту РЕБ, РЕР не зможе завадити дрону, влучити в ціль. А це кулемет, вітчизняна розробка, зокрема для захисту українського неба від шахетів. Тут ми можемо бачити зенітну ку кулеметну установку, котра е може встановлюватись або на пікап, або на причіп. турелі на пікапах такого виду. Е Близько 70 одиниць працює на бойовому чергуванні на причіпах 43 одиниці, і на стаціонарних постах для захисту об'єктів. Більш більш 100 одиниць вже працюють і ефективно є підтверджені факти збиття шахетів в дуже великій кількості. Розробники кажуть, кулеметом дуже легко управляти навіть витрачати багато сил, щоб навестися на ворожу ціль не треба. І ми можемо працювати дуже важким кулеметом двома пальцями. Бійці не устають на позиції і думають тільки про роботу, а не про те, як їм вижити під навантаженням від самого кулемета, тому що ну це дуже важка робота. там відстояти зміну за кулеметом. А цей багатофункціональний роботизований звіт допомагає евакуювати поранених з поля бою і водночас знищувати ворожу піхоту. Це наземний роботизований комплекс терміт, називається. Він використовується для перевезення вантажів різної провизії, вивезення померлих або поранених людей. Також наш модуль має багато інтеграції з іншими виробниками в нашої країни. Це на борту в нас стоїть, якщо побачите, там засіб реп компанія Анвейв дистанційно вмикається, вимикається. Також сюди ставляться різні бойові модулі під турелі, компанії Девдроїд, Буря або Д12. І ще ставляться міні-скидачі, міні-модулі на 20 ТМОК. Збільшити обсяги виробництва цієї та іншої види зброї допомогли б іноземні інвестиції, наголошують учасники першого міжнародного інвестиційного саміту Defense Tech Valley. Дводенний форум фахівців оборонного кластеру Brave One саме й організували, щоб привернути увагу до вітчизняного ВПК українських та закордонних інвесторів, об'єднати розробників, військовослужбовців, урядовців та експертів в галузі. Ми відчуваємо і бачимо велику зацікавленість міжнародних інвесторів в тому, щоб приїжджати в Україну, і вкладати гроші в компанію, крім того, ми бачимо велику зацікавленість просто міжнародних компаній приїжджати або локалізувати своє виробництво, або шукати партнерства з українськими компаніями, створювати не тільки спільні підприємства, а й спільні rd проекти Організатори заходу зазначають, саміт заклав міцний фундамент для подальшого розвитку індустрії і оборонних технологій в Україні. Розробники та інвестори вже активно обговорюють інвестиційні угоди, прогнозована вартість яких сягає 50 мільйонів доларів. І це лише до кінця року. Михайло Мнелю, колег Невідомський, подробиці. Телеканал-інтермарафон Єдині новини.